Не залежати від ситуації з газом і грітися завдяки енергії сонця, землі та вітру. Так вирішили в одному із сіл на Вінниччині і вже перевели всі соціальні заклади на альтернативний вид опалення. І так, хизуються сільські очільники, виробляти тепло стало навіть дешевше. Тепер на енергію природи планують перевести все село. Про енергонезалежну Северинівку Анна Тітовська.
Їх гріє рідна земля. Так без жартів про своє село розповідає сільський голова. Олександр Христюк каже, зробити край енергоощадним мріяв давно. Тепер мрія потрохи здійснюється.
Залити спеціальний, спеціальна рідина, залита в теплообмінник, який закопаний в землі. І звідти рідина за допомогою насоса поступає сюди.
Це сільська амбулаторія, саме під нею у землі і міститься теплообмінник, завдяки якому взимку тут гарячі батареї.
Розчин, який в теплообміннику, де в самому, де він знаходиться в землі, він де вже підготовлений. Тобто температура складає десь сім-вісім градусів самого носія землі. Землі. І вже підходить сюди. А далі допрацьовується за рахунок електроенергії.
Медичний заклад гріє земля, а дитячий садок – сонце. Цих чотирьох панелей сонячної батареї на даху садка вистачає, щоб діти цілий рік милися гарячою водою.
Проблем з гарячою водою немає. Ми задоволені.
А раніше не вистачало?
А раніше не вистачало, ми підігрівали воду на електроплиті.
Поки завідувачка садка хизується сонячною батареєю, шкільний кочегар збирає дрова, гілля та навіть сухе листя. Володимир Зелінський називає це екокотел.
Опалюємо все, що горить. І вугіллям, і щепа горить.
Це що?
В твердому паливі безпечніше, ніж на газові. І надійніше, і дешевше.
Десять років тому сюди, у Северинівку, провели газ. Тоді селяни і зрозуміли, опалювати їм дуже дорого. Саме тоді почали замислюватись, як відійти у споживання блакитного палива. Директор школи розповідає, екокотел за газ дешевий у кілька разів.
Прорахували, що навіть по тим цінам все рівно на, скажімо так, на місцевому паливі воно буде набагато дешевше, ніж на газі. Приблизно от ми, якщо би зараз палили газом і так, то економимо десь тисяч п'ятдесят в рік. Да.
На ощадних технологіях у Северинівці поки що соціальні заклади. Установки купували в кредит або отримували за грантовими програмами. Але в планах місцевих керівників на енергію сонця, вітра і землі перевести все село. Анна Тітовська та Микола Назаренко, Вінниччина, Т С Н один плюс один.